На стадіоні «Ювілейний» зустрілися дві футбольні команди, а саме «Бобри» та «Лопатин». Про перебіг цієї гри спостерігала наша знімальна група. На стадіоні «Ювілейний» відбувся тур у рамках чемпіонату Золочівського району з футболу серед юнаків. У цей день команди показали свою силу у грі.
Ваня, грати!
Не спіши!
У цій грі змагалися команди ФК «Бобри» та ФК «Лопатин». Кожна із них старалася, щоб здобути перемогу над суперником.
Та дай в середину! Ще гравець! Ближче!
Так, Кльопа, Ваня є!
Хай ногу! Ширше, Рома!
Вертайся, Кльопа!
Тут аво! О! Розвертай! Ще раз! Добре! Рося є! Рося є!
За підсумками проведення цієї гри команди здобули нічию із рахунком 4-4.
Дай Росику в середину! Не кидайся, грай по лінії! По лінії грай! О, молодець! Хто другий мав грати? Ти, Коля! Коля, йди, Нестор!
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.